День тридцять перший. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі й попелі. Та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба? Аж до самого пекла провалишся. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. ВІДКРИТИСЯ НА НЕВИГІДНЕ СЛОВО ПРАВДИ. Молімося про запал і терпеливість у повсякденному наверненні свого серця. Попрошу Духа Святого про глибоке переживання правди про те, що Ісус повністю знає мене. Він знає кожну деталь історії мого життя, знає мою вірність і невірність. Хоче, щоб я став у правді перед своїм гріхом. Усвідомлю, що Ісус бачить мою затверділість, через яку я не пропускаю до себе Його світла. Яку ласку я найбільше занедбую. Почую, як Ісус говорить мені «Хоре». Він безмежно любить мене і хоче сокрушити в мені шкарплупу поганих звичок. Спитаю себе щиро перед Ісусом, чи прагну я навернення у всіх сферах мого життя? Чи є в мені такі місця, у яких я подавлюю бажання зміни? Якщо так, то запрошу в них Ісуса, щоб Він допоміг мені прийняти радикальні рішення.
Навернення веде через шлях покути. Запитаю себе, які практики покути найбільше допомагають мені у наверненні? Як часто я з них користуюсь? Що б я хотів змінити у цій сфері? Ісус докоряє Капернаумові, який чекає на невідь-які благодаті, попереджає, що таке очікування веде до пекла. Усвідомлюю, які ласки я отримую щодня. Що переважає в мені – запал чи байдужість? Навколо мене живуть люди, яких посилає мені Ісус. Він може скористатися ними, щоб я зустрівся з правдою про моє життя. Хто останнім часом стає для мене найсильнішим голосом напоумлення? Як я на нього відповідаю? Зверну увагу на почуття, що виникли в мені під час цієї медитації. Визнаю особливо ті, що спонукають мене легковажити наверненням чи самим собою. Проситиму Ісуса, учини моє серце покірним і терпеливим у постійному наверненні.
В школі Богородиці Марія закликає нас до щирого покаяння. Вона сказала: найважливіше послання, яке я вам дала, це заклик до навернення. Medjugorje – це місце багатьох чудес, але вони не є найважливішими. Вони мають привести нас до преображення. В школі Марії першим кроком на шляху навернення є свята сповідь, за якою слідує рішення вибрати святість. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас стати моїми свідками, живучи у вірі своїх батьків. Дітоньки, шукаєте знаків і послань, а не бачите, що Бог закликає вас кожним сходом сонця навернутися та повернутися на дорогу істини й спасіння. Багато говорите, дітоньки, але мало працюєте над своїм наверненням. Тому навертайтеся і почніть жити моїми посланнями не словами, але життям. І так, дітоньки, матимете силу обрати правдиве навернення серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Маріє, сьогодні я особливо дякую тобі за ці твої слова. Це час благодаті, поки я з вами. Використайте його. Скажіть, це час для моєї душі. Маріє, допоможи нам вирішити вибрати навернення сьогодні, а не завтра. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.